Відгадайте загадку, діти. Навесні веселить, влітку холодить, восени годує, взимку гріє. Що це? Так, це дерево. Наступна загадка. Мету, мету, не вимету, несу, несу, не винесу. Настане пора, само піде. Що ж це таке? Вірно, це сонячний промінь. Що ж спільного між цими відгадками, діти? Якщо ми підійдемо з сонячного боку до берези та верби, то зможемо побачити, що з сонячного боку змінився колір кори верби. А як же називається це природне явище? А називається воно, діти, передвесняна засмага кори. А чому ж не змінився колір кори берези? А тому, діти, що кора берези вкрита папером, промені сонця не потрапляють на ділянки кори. Передвесняна засмага дерев залежить від сили і тривалості сонячного опромінення, і відбувається це явище наприкінці зими та ранньою весною. Для чого ж потрібна дереву кора? Кора у дерев, як жили у людини. Через жили кров ходить по людині, а через кору сік по дереву піднімається до гілок, листя і квітів. Із дерева можна видовбати майже все нутро, як це буває у старих лозин, тільки б кора була жива, і дерево буде жити. Але якщо пропаде кора, дерево загине. Тож давайте будемо любити та берегти нашу природу.